На першому етапі вищої ліги команда фінішувала на сьомій сходинці в турнірній таблиці. Як оцінюєте цей відрізок сезону?
Ну, ми розраховуємо, що кінців першої частини ми провели досить впевнено. У нас дві перемоги виїзні. В цілому дівчата від гри до гри вони додавали. Ми розпочали чемпіонат з потужними командами, з лідерками, ті, які будуть боротися за призові місця. Тому нам було складно. Але по ходу чемпіонату ми виглядали всі міцніше, впевненіше, тому здобували очки. Десь нам не вистачало в кінцівки, ми теряли, ну, залікові бали, але ми бачили прогрес дівчат. І ми уходимо на перерву з оптимізмом. Ми бачимо свою команду, ми бачимо, які ланки нам треба посилювати, куди нам треба рухатись, і ми бачимо по дівчатам, що вони дуже, дуже впевнено себе почувають.
Я вважаю, що ми виступили добре, закінчили так, як ми і думали, перемогою, забрали 3 очки. Зараз ми знаходимося на сьомому місці, у нас 10 очок, тому я вважаю, що це непоганий результат і ми всі молодці.
Чи можете вже зараз сказати, які цілі команда буде ставити на другу частину чемпіонату?
Ми фінішували в другій групі, тому ми будемо намагатись в цій групі, тобто бути на сьомій позиції.
Який матч можеш назвати найкращим у виконанні команди та чому?
Ну, я вважаю, найкращий матч – це, мабуть, з «Пантерами». Хоча він був дуже тяжкий для нас, але ми здобули 3 очки, змогли забити. Хоча багато боротьби було, але нам тяжко було, але ми все одно змогли перемогти, тому я думаю, що це останній матч з «Пантерами».
Які у вас та у дівчат плани на відпустку?
Ми сьогодні проводимо заключне тренування і відпускаємо дівчат. Зберемося вже 12 січня і будемо працювати, готуватись до второї частини чемпіонату. Плани відпочити, підготуватись до роботи і працювати.
Відпустка – це завжди добре, буду відпочивати, але не буду забувати за роботу, буду тренуватися, бо без футболу ніяк, тому думаю, що відпустка пройде дуже добре.